Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. Сьогодні хочу зняти відео, показати, який насправді шум видає гібридний інвертор Sorotec REVO V M два Pro на три і два кіловати. Інколи дивлячись відео на YouTube, чутно, як шумлять інші інвертора, просто жах. Здається, зараз він кудись улетить у космос. Ось приклад. Він вже пару годин я його навантажив на потужності десь приблизно шістсот ват. Ну і зацініть рівень шуму. Так, ось він від батареї працює. двадцять шість і три йде з батареї. Струм двадцять п'ять двадцять шість ампер, там інколи до тридцяти одного пригає. Тобто ось п'ятсот, шістсот, сімсот ватт. Рівень шуму. Це я знімаю на відстані десь двадцять п'ять тридцять сантиметрів від нього. Поруч стоїть комп'ютер, який теж від нього, е, заживлений. Ось з метра дивіться, який шум. Майже не чутно. Так, ну і давайте я його зараз трошки навантажу. У мене тут є регулятор. Так. Це шумить регулятор. Ну, бачите, приблизно кіловат навантажений. Кіловат — це вже е, плита електро, це вже індукційна плита десь в середньому, ну, на невеликій потужності споживає. Тобто, як бачите, рівень шуму, ну, майже не змінився. Давайте вже там піднімемо його так, щоб по максимуму. Так. От один і вісім кіловата зараз. Уже після двох кіловат він уже починає дуже гучно працювати. Ось дивіться, два з половиною кіловати, він вже так майже взлітає. Ну, це і навантаження приблизно до ста відсотків, десь сімдесят п'ять, вісімдесят, дев'яносто, ну, три. Ось. І, до речі, бачите, більше трьох, ну, давайте три і два зробимо. Ось максимальне навантаження спокійно витримує. Давайте ще трошки додамо. От три, ну, три, три кіловати легко витримує, щоб в помилку не входить. З відстані один метр.
Я думаю, цього достатньо, щоб зрозуміти, що він не такий шумний. Все, помилку пішов. Все нормально. Ой, я трошки не в ту сторону навантаження. Ну, все побачили. Я трошки не в ту сторону поставив навантаження і замість змі-, зменшувати збільшив навантаження. Ну, коли він виключений, ось такий шум. Да, коли він більше, два і більше кіловата видає, то, звісно, дуже гучно. Але до двох кіловат, там півтора кіловати, кіловат у квартирі спокійно можна знаходитись. Ну, до речі, у мене квартира в середньому споживає сто-двісті ватт, коли плита не ви-, не в-, не включена. Коли включена плита, ну, кіловат, півтора максимум. Тобто, в принципі, можна знаходитись поруч нього і ні-, не гучно. Якщо споживання квартири трошки більше, ну що тоді? Тоді можна просто поставити на більш потужність, більш потужний інвертор, і шуму теж майже не буде в квартирі. Сподіваюсь, відео було корисне. Дякую за увагу. Все, до зустрічі наступних.